Наразі багато говорять про майбутнє Росії у далекій перспективі.
Currently, a lot is said about the future of Russia in the long run players, and this what the different security experts would advise the government.
І навіть те, що Путін при владі, надійніше, аніж нові непередбачувані гравці. Що скажете з цього приводу?
What would you say on that?
I would say that personalities
Я можу сказати, що від особистості нічого не залежить. Навіть якщо Путіна переїде машина, інтерес Росії до України не зникне. Вона продовжуватиме намагатися чинити вплив на події всередині України. Ми звикли зосереджуватися на особистостях, вірячи, що новий прем'єр-міністр чи президент може кардинально змінити політичний вектор. Насправді все набагато складніше. Важливо розуміти, що це не забаганка Путіна. Україна – буферна зона для Росії. Нейтральна держава не піде на користь ні Заходу, ні самій Україні, але це в інтересах Росії бачити її такою. Хто б не був президентом, він матиме глибоку зацікавленість в Україні.
Як ми можемо знати, що насправді відбувається в Кремлі?
What really happens in Kremlin? Because we know, but there is very little information which is coming along.
Адже нині існує безліч нових технічних можливостей, але нам майже нічого не відомо.
There are no anyone leaked all this talk and anything like that.
because you don't look at
Ми просто не надаємо цьому уваги. Важливі саме дії, а не слова. Росія мала відносно проросійський уряд в Києві, але їй не вдалося його зберегти. Не вдалося цілком зрозуміти, що відбувалось на Майдані. Трапилося приєднання Криму. Це було своєрідним приєднанням, а не вторгненням. Росія намагалася максимально розхитати ситуацію на сході України, але відверто їм цього не вдалося. Насправді, Російська Федерація набагато слабша, ніж ми звикли її уявляти. Цікаво проаналізувати саме те, чого Росія не робить. Не направляє масштабні військові сили та чисельні дивізії вглиб території України. Росія прийняла ту лінію фронту, яка встановилась і діє на її основі. Проблема Путіна в тому, що варіанти його дій обмежені. Нестабільність в Україні – ось чого він прагне найбільше. Якщо уряд не зможе впоратися з управлінням державою, з подоланням кризи, то це зіграє на руку Росії та ФСБ. Рік по тому абсолютно зрозуміло, що Росії не вдалося похитнути стратегічний вектор України. Вона, як і раніше, орієнтована на тіснішу співпрацю з Заходом. Врешті-решт, єдина та об'єднана Україна буде найкращою відповіддю для Росії.
There are many those who really criticize that,
Чимало критики лунає щодо неготовності урядів західних країн та НАТО.
NATO hadn't been prepared at all.
По-перше, варто сказати, що саме українцям не вдалося повністю убезпечити власну країну. Особливістю цього регіону є очікування того, що хтось інший подбає про їхню національну безпеку. Спираючись на досвід із Іраком, зрозуміло, що захист нацбезпеки – непросте завдання.
Оскільки Україна відмовилась від позаблокового статусу, вже можна вести мову про допомогу у цьому питанні. Необхідно точно знати, на що здатна Росія, а на що ні. Чи має вона дійсно змогу окупувати таку величезну державу, навіть якщо та не чинитиме опору?
Breaking the airspace of the NATO countries, Scandinavian countries, and also the water incidents with capturing the Estonian officer.
В зв'язку з численними порушеннями повітряного простору скандинавських країн, учасниць НАТО, викраденням офіцеру естонської поліції, постає питання, наскільки інші країни здатні себе захистити.
You know, but how secure is the countries which are in NATO?
The purpose of these is for newspapers to get excited.
Головною метою вищезазначеного є потрапляння на шпальти газет. Входження у повітряний простір іншої країни не є стратегічно важливим. Захоплення офіцера поліції – це складне питання. Сполучені Штати, до прикладу, теж регулярно входять у повітряний простір Росії. Це просто тема для журналістів.
This is designed.
Дуже модно нині говорити про гібридну війну.
There is a lot of buzz about this hybrid warfare.
Є ті, хто скаже, що в цьому немає нічого нового, а КДБ діяло аналогічно і раніше.
Well, some people would say there's nothing new, the KGB has acted this way. There, what are things which could be learned from this particular conflict, from Russian aggression, and what could be done with that?
Які нові засоби були застосовані в конфлікті з Україною і як їм можна протидіяти?
Well, the first thing,
По-перше, варто зазначити, що діяльність ФСБ була дуже неефективною. Вторгнення Росії на сході України передбачало, що кількість проросійського населення почне невпинно зростати. ФСБ не вдалося спрогнозувати, що все станеться з точністю навпаки. На мою думку, ФСБ – це організація з серйозними можливостями, у тому числі пов'язаними із грошовими транзакціями, але вже зовсім не така, якою вона була 20 років тому. Якщо поглянути на росіян, я, як американець, можу зробити висновок, що вони зазнали поразки. Вони взяли фундаментальний національний інтерес мати нейтральну державу-сусідку Україну і замість того, щоби сприяти цьому, отримали декілька окремих шматочків від неї. Не слід думати, що вони на цьому зупиняться.
20 years ago,
Зараз Росія переоцінює власні невдачі і чекає на кризу в Україні. Кремль чекає на кризу, згенеровану самими українцями. Ви маєте тенденцію до створення політичних криз, якими можна скористатися.
decisive.
By the way, how do you see these?
Сенат США підтримує Україну в забезпеченні її зброєю ураження.
No one already talked, there was this vote in Senate about providing Ukraine with lethal aid.
Наскільки це серйозно, чи може це стати ключовим аспектом у вирішенні цього питання?
How serious is that? And do you see it as game changing in some way?
Serious, it's not a game changer.
Це серйозний аспект, але не основний. Над збройними силами та спорядженням, необхідним для захисту національної безпеки України, ще працювати і працювати. Поляки, американці, німці не прийдуть на українську землю захищати її. Америка зосередилася на Польщі, країнах Балтики, Вірменії, як на лінії оборони. Україна ж знаходиться під перехресним вогнем.
Between the two.
У випадку з Україною Росія розглядається як супротивник.
For example, for Russia and the United States, you see globally, because there is the conflict in Russia and Ukraine, but there are conflicts in Syria, Iran, and all other things.
Водночас вона є гравцем в переговорах і у вирішенні конфліктів в Сирії, у питанні Ірану. Як все це загалом впливає, де можуть бути поступки і якою може бути роль Росії?
So is it discussed? What are the things discussed?
I'm sure they discuss many Things and they'll come to an end.
Звичайно, багато речей обговорюється. Ми двічі воювали з Німеччиною та Радянським Союзом. Американці ніколи не реагують завчасно, але коли настане час дати відповідь, вона серйозна. Звичайно, має бути союзник, здатний гарантувати до певної міри національну безпеку. Я не можу сказати, що ми були в захваті від вторгнення до Франції.
Automatically responding.
Це дуже складна ситуація, і я вважаю, що найголовніше – усвідомити, як погано Росія насправді впоралася. Вона бажала мати поруч нейтральну або проросійську Україну, а натомість зазнала цілковитої невдачі у цьому питанні.